Пан Михайло пенсіонер, мав би звертатись до газового господарства по отримання субсидій.
Раді, але я ще не оформив.
Та чоловік настільки розчарувався у владі, точніше в її бездіяльності, що й субсидія не мотивує чоловіка звертатись до установ.
Просто по своїй е, зайнятості. Два місяці, три місяці. А я ще просто дали мені оцю заяву на субсидію в сільській раді, але я ще не оформив. Просто по своїй е, зайнятості по праці. Але я в ці субсидії не вірю. Хоч дуже наш прем'єр-міністр піариться по телебаченню і виступає, що все то буде прекрасно, все нормально.
З великим обуренням говорить про бездіяльність влади в Україні, найбільше наголошує на пустослів'ї.
Але навіть у нас у селах Карпати вирубають, а тверде паливо у кожного, в кожній другій хаті, в кожному селі, починаючи від Ріо де Науковці, центр Європи.
Він разом з односельчанами вже знайшли інший спосіб обігріву своїх домівок, адже на допомогу уже не сподіваються.
Навіть у нас у селах Карпати вирубають, а тверде паливо у кожного, в кожній другій хаті, в кожному селі, починаючи від Ріо де Науковці, центр Європи, до Ужка, від Ужка до Ясеня мають пічне отоплення. І твердим паливом не забезпечують населення. Так от, хоча б простому, простій людині, бабі, дідові дали тверде паливо, тоді б не було видно оцю брехливу частину нашої урядової влади.
Та владі розчарувались не тільки громадяни, а й керівники установ того ж таки облгазу. Через відсутність коштів керівники не мають можливості оплатити навіть заробітну плату працівникам, не те що готуватись до опалювального сезону.
Ситуація насправді критична, тому що коштів взагалі немає. Тобто ми зібрали з першого числа по, по сьогоднішнє сьоме серпня, за трошки більше як місяць, ми зібрали для держави фактично п'ятдесят мільйонів гривень з населення, з юридичних осіб, і ми на свої поточні рахунки не отримали нічого взагалі.
Відсутність коштів – це і невиплата заробітної плати, а у підприємстві працює близько тисячі чотириста працівників. Це і неможливість закупити паливно-мастильних матеріалів для е, якісного обслуговування мереж газопостачання та е, виконання аварійних викликів і так далі, і так далі. Наслідки можуть бути непередбачувані.
Більше того, в області понад сімдесят тисяч пільговиків, лише десять тисяч з них подали заявки на субсидії. В ПАТ «Закарпатгаз» розповіли, навіть зі спрощеною системою субсидіювання через зменшення в чотири рази лімітів на споживання газу суттєвої допомоги від субсидії не буде.